І я можу запевнити вас, що під час данського головування в Раді ЄС ми працюватимемо максимально активно для того, аби просунути процес вступу України до ЄС Про це вже дуже чітко заявила наша міністерка у справах Європи. Яка вже неодноразово бувала тут. Вона сказала, що докладе максимум зусиль, аби був прогрес для України. Ми всі розуміємо, що нині в Раді ЄС справи складаються не надто просто, але в такій ситуації найважливіше, що може зробити Україна, це продовжувати реформи, адаптацію і впровадження необхідних для членства в ЄС речей. Чим більше буде прогрес, тим більше це вплине на європейську громадську думку та на позицію європейських політиків. Тому, Навіть якщо сам процес у раді зараз складний, це не має бути підставою для того, щоб Україна сповільнювала зусилля навпаки потрібно ще активніше працювати над гармонізацією та впровадженням законодавства ЄС, щоб коли політичні перешкоди буде подолано, Україна вже була готова до подальших кроків. Думаю, це мабуть найважливіше у нинішній ситуації у цілому данці дуже підтримують вступ України до ЄС. Якщо подивитися на соціологію по всій Європі, то понад 70% данців підтримують євроінтеграцію України. І данці пишаються тим, що саме їхня столиця дала назву критеріям, які досі залишаються базовими для кожної країни кандидата до вступу в ЄС. Копенгагенські критерії були ухвалені в нашій столиці у 1993 році. Тому це те, до чого Україні варто прагнути у цій ситуації, саме до виконання копенгагенських критеріїв.